Вітаю вас, мої дорогі підписники. Я щасливий, тому що мені тільки що дали світло. Нарешті. У нас є електроенергія, у нас є світло, в нас є посилка від Юрія. Хто не знає, я такий майстер друка bio три D. Шикарна людина, робив мені дуже багато різного класного друку. Вирішив я здійснити свою мрію. Це те, що я вчора постив у себе на каналі. Це є той танчик, який а, ніхто не написав, як він називається, але це є Sabre. Танчик я цей дуже хотів, хоча танчик, слово неправильне, це буде Tank Hunter. Він у нас буде повністю надрукований. Так, тут нічого. Перша упаковка хороша. Виконали мені його дуже швидко, буквально за один день. Правда, треба було постояти трохи в черзі, але виготовлений дуже швидко. Уже бачу великі деталі корпусу. Зараз контенту хочеться робити максимально багато, а можливості його реалізувати нема. Хоча часу є багато, а от світло нас дуже підводить. Ну що ж у нас тут буде борта, воно все виконано ось такими елементами. Хто не знає, його випускала тільки форжа. В пластику він поки не вийшов. Що я можу сказати по стику? Так, деталі стикуються нормально. Якість мені подобається. Пустий всередині, окей, це добре. Ну, я вам скажу, важить так нормально. Так, швів тут не видно, по бортам не дуже. Це тільки технічне. Це після ґрунтовки воно не буде видно. А, скоріш за все, я його дам фарбувати Дмитру. Так, як би вам це діло показати? Ось це буде у нас ось так. Другий борт. Так, він у нас буде збиратися. Так, тут окремо нам якісь фіндіфлюшечки. Ага, тут будуть іще дещо окремо. Я ще дещо замовляв. Дивимося по танку нашому. Гармати. Так, двигун. Сейбер відрізняється від Рінки тим, що двигун у нього ззаду. А по факту це має бути та ж сама Ріна, тому що ем ка перша Ріна і Сейбер, ну, на одній базі. На базі ем ка першої у нас є Сейбер. Моя думка, що зараз немає можливості швидко поміряти, але моя думка, взяли звичайну Рінку ем ка два бе і склепали її просто як Tank Hunter в Єресі.
Що в нас є по озброєнню? Є в нас така спарка автопушок. Це діло я все буду магнітити, куди ж без цього. Стволи вже просверлені, це чудово. Є в нас така класна автопушка. Є в нас лазер. Можу помилятись, наче нейтронкою називався, але є в нас лазер. Так це діло буде виглядати, наче якийсь хедзер реально. І це дуже видає образ Деймоса. І є в нас навіть волкітка. Тобто в нас є і волкідна модифікація, всі три. Так як багато хто писав, типу постав асолтку, асолтки в нього не було. Далі це навісне обладнання, тобто тут а, в нас є дві ракети, хоча наче по ідеї їх іде чотири. А, кришечка для болтера, а, це в нас має бути кришечка для волкітки зверху. І є у нас такі деталі, які мені поки не зрозумілі. Це має бути на кришу, так? Ага, це під різну зброю, це от кришечки. Правда, ці кришечки треба буде сверлити, вмагнічувати або обрати якусь одну. Що ми бачимо? Це буде, скоріш за все, під лазер, це під болтер. І це, як я догадуюсь, під волкітку. Треба буде просто якусь обрати. Я це діло не дуже хочу магнітити. Хіба що тут і тут магніти будуть. Ну, в цілому в нас є ось такий класний Tank Hunter. Мені він дуже подобається. Якість, хто б що не казав, дивіться, по колу показую, воно не криве. Ось у нас на лінійці все рівне. Якість мені дуже подобається. І перейдемо до другого. Дістаємо. А тут у нас тіла для хавоків. Хто пам'ятає, нещодавно Павло відправив нам бітси на хавоків. І я вирішив все-таки цей проект продовжити. У нас є ось такі друковані хавоки. Дуже вони мені подобаються. Дивимося. Дизайн той же самий, що в моїх, тільки тут іще кіхті з'явились на ніжках, як у оригінальних. Дизайн класний. Так, це, мабуть, буде сержант. Ось для нього каменюка. Хоча правильно казати чемпіон, але звичка альфи. У нас сержанти. Ось така вона краса. Не знаю точно, чи це копії, чи це альтернативні, скоріше за все, альтернативні. Так, це альтернативні. Зараз я навіть не згадав, як мої виглядають. Ну що ж, ці хаваки будуть у мене з ріперками. Ну, може хтось скаже, погано грають, щось таке, але я чисто хочу просто для кількості зробити їх з усіма закачками. Залишилися в мене тільки ріперки. Є в нас цей чудовий красень, зірка сьогоднішнього відео Saber.
Дуже його хотів, дуже мені ця шабля подобається. Моделька класна по дизайну і саме по виконанню дуже хороша. Так що, якщо вам потрібен якийсь класний друк, звертайтесь до Юрія, посилання всі на нього будуть в описі. Дякую вам всім за перегляд, всім щасти, нехай світло не покидає вашу оселю і бережіть себе.